Привіт, консольні танкісти! wz 111 qilin – універсальний важкий танк 10 рівня Китая. Досить швидкий та точний для своєї альфи танчик. Разовий демедж 560 добряче підігріває ворожі пукани, а кумуль з пробиттям 340 прошиє все, що рухається. Тільки пам'ятайте, що за катки та екрани, які він не пробиває. Відіб'є щось бортом, друзі, та баштою. Але танк не про броню, а про фановий настріл. Дуже мені подобається анімація пострілу, вогонь прямо виривається, друзі, з гармати. Даний танчик розраби іноді виставляють за вільний досвід, наприклад, я його придбав за 360к досвіду. Не прогавте свій шанс, народ. До речі, друзі, в клінчі він досить такий, будьте обережні, в нього дуже великі лючки. Так що, друзі, ну, здається, все сказав. Танчик 10 з 10.
Бажаю вам щастя, здоров'я.